Раки, привіт! Сьогодні я до вас з розкладом на листопад. І так, Сонце, Асцендент, Венера, Місяць в раку. Для вас може бути корисною ця інформація. Для початку беру вам послання, енергію, що вас буде супроводжувати в листопаді, дух-помічник. На що звернути увагу ракам в листопаді? Що входить у ваше життя? Так, це основні ключові моменти. Чого уникати? Як з цим взаємодіяти, як з цим бути? Ваш внутрішній стан. Чим порадує вас місяць? Порадувати може багато чим, але це ключове, що вас порадує. Партнерство, стосунки, взаємовідносини, і також вже буде залежати від того, на чому у вас акцент, що в пріоритеті, робота і фінанси, раки. І так, дев'ятка пентаклів на дні колоди чудово. Ну, заділ чудовий на дев'ятку пентаклів, на якість, на ресурсність, на самодостатність. Окей. Поїхали. Вовк. До всіх приходить вовк у листопаді. Це щось просто неймовірне. Зараз я вам зачитаю, про що іде вовк, чому він до вас приходить. І так, послання звучить як: перетворіть знання на мудрість. Дух вовка веде вас вглиб чарівного лісу, який зберігає таємницю вашого життя. Чи можете ви відчути, як він кличе вас слідкувати за ним, запрошує вас повністю прийняти все, чого ви навчились і все ще вивчаєте? Чи можете ви повністю інтегрувати його у своє тіло, розум і душу? Які б уроки ви не засвоїли на цьому шляху, не втрачайте ваги цих уроків. Тобто візьміть досвід, раки. Досвід, який би він не був, як позитивний, так і негативний, це досвід, і ви повинні його прийняти. Залишайтеся вірним своїм мріям і своїй душі, і нехай знання стануть мудрістю, а досвід стане магією. Ви самі – це істота, на яку ви чекали. Ідіть в тишу і знайте, що ваше серце б'ється в гармонії з усім світом. Поява духу вовка є щасливим знаком, який говорить про те, що ви справді відповідаєте своїй долі. Ви на вірному шляху. Раки, якщо хтось з вас сумнівався, чи йдете ви своїм вектором, так, своїм напрямком, Ви йдете саме туди, куди потрібно йти. І довіряйте більше інтуїції. Інтуїція у вас в цьому місяці не що інше, як отой досвід, який у вас уже є. Індивідуальний досвід, незайманий, ваш особистий, тільки ви знаєте, через що ви пройшли і що проживали на цьому шляху. Задіюйте тепер досвід, перетворіть його на мудрість, так? І довіряйте інтуїції. На що звернути увагу? Дев'ятка жезлів, що ви в обороні, так? Є напруга. Кінець вже близько, насправді, по певній ситуації. Треба дожати, дожати дев'ятка жезлів. Ну, в тому ж числі дев'ятка – це той досвід, який ми отримали в процесі подолання певних перешкод. Угу. Тут момент, раки, у вас або з виходом на нові комунікації, з тим, щоб більше взаємодіяти, більше відкриватись, більше знаходити спільних точок об'єднання з оточенням, з іншими. Або це конкретно стосується партнерства романтичного характеру, тобто ви і ваш партнер чи ваша партнерка, і те, наскільки ви довіряєте один одному, наскільки підтримуєте один одного і готові рухатись далі без, скажімо так, очікувань чи очікування того, що щось піде не так, чи знову прийдеться, наприклад, долати якісь ситуації, перешкоди, що вас в минулому травмували. Так? Конкретно по темі романтики і стосунків. Ну, особливо чоловікам буде актуально, тому що хтось з чоловіків-раків тут знаходиться в сильній обороні, в сильному захисті, іншими словами, захищаєте свої почуття. Так? Можливо, не впускаєте, не довіряєте, не йдете у відкриту в стосунках по причині того, що маєте вже, ну, ви обережні в цих питаннях, так? Остерігаєтесь чогось в недовірі. Що входить у ваше життя, баланс, вибір. І так, є вагання, сумніви, можливо, в цьому передували. Що ж вибрати, так? І ні туди, і ні сюди. Ну, це якась адаптація. Підлаштовуєтесь, так? Чи мімікруєте?
Королева жезлів. Для чоловіків жінка вогню. Не обов'язково це овен, стрілець чи лев. Але це може бути жінка, яка яскрава, харизматична, привертає до себе увагу. Ось, і ви щодо цієї жінки знаходитесь в певному виборі, в сумнівах, можливо, в коливанні. Тобто, варто чи ні. Або намагаєтесь з цією жінкою знайти спільні знаменники, встановити цю рівновагу і баланс у ваших взаємовідносинах. Дівчатам ракам скажу, що прийшов час випустити на волю свою вовчицю. Так? <laughs> Свою жіночу природу, яка от, я цього хочу і я буду до цього йти. Чого остерігатись, світ? Що ви щось не проявляєте чи не завершаєте, да? Не відкриваєтесь, не йдете у відкриту, не в довірі знаходитесь. Остерігайтеся цього моменту невибору, чи от правда бажання втекти, закритися, ну, в мушлю, давайте скажу так. Зараз ми ще глянемо. Тобто ви не інтегруєте цей досвід. У вас є досвід, і вам би його інтегрувати і зрушити далі. А ви підвисаєте. На цьому моменті в листопаді можете підвиснути, розумієте, не вибрати, не зрушити, не подолати цей бар'єр певний. Угу. Не піти в комунікацію. Давайте так скажу для чоловіків, не бачу я ще одного тут фактору, але може програти ситуація, де у вас вже є, наприклад, такі стосунки, і от ще намалювалась у вас особистість, яка вам цікава, і от ви, ну, не можете визначитись з вибором. Конкретно тут є королева мечів, наприклад, ще. Ось, ви не можете між двома партнерками, допустимо, вибрати. І оцього потрібно остерігатись, що ви, ну, знаходитесь, так, чи от перебуваєте в цьому трикутнику, або намагаєтеся всидіти на двох стільцях одночасно. Як це подолати? Лицар мечів, тут різко потрібно прийняти рішення і, ну, рухнутися в сторону цього вибору, більше якоїсь наполегливості, рішучості і сміливості, я б так сказала. Це, можливо, якась поїздка.
Угу. Тільки ви можете відкрити для себе перспективу, тільки ви можете собі розчистити шлях, вибираючи один із варіантів. Також, повторюсь, це дійсно може бути партнерство, партнерство на перспективу. Ось, але для цього потрібно відкритись, так, і домовитись, піти в цю взаємодію, в комунікацію, чого б це не стосувалось. Чи це романтика, чи це робочі моменти, так, чи близьке оточення. Більше активності потрібно проявити, більше дій, більше цілепокладання, я б так сказала. А ви, от бачите, у вас повільний такий йде, більш внутрішній стан, ви повільно просуваєтесь від точки А до точки Б, можливо, десь і застрягаєте, повторюсь, ви проявляєте, я б сказала, десь надмірну обережність, ось, перестраховуєтесь по 100 раз. Це добре, з одного боку, це досвід, той необхідний, ви, в принципі, якби освоювали певний процес, так? Що до чого і куди, і на що відбувається. Ось, набували практичності в чомусь. Але буває так, що пора виходити вже, так, з набуття процесу і переходити до задіювання досвіду, а ми продовжуємо все, от шукаємо, шукаємо, добираємо, добираємо цей досвід, шукаємо, знаєте, як вітра в полі приблизно. Ось, чи очікуємо чогось, що ще принесе ця ситуація, цей рівень, ось цей момент вже нічого не приносить. Дивіться, просто чому кажу, тому що десятка мечів на дні колоди – це кінець. Ось, пора приймати остаточне рішення. От і ваша енергія, це чудово. Це чудово, ви вже, ну, в мене є відчуття, що ви готові. Да? Ви підготувались достатньо, аби зрушити. Чи це стосується поїздки, чи вашої реалізації, чи просування і в цілому, так, якогось для себе нового циклу. Ну, ніби ви в балансі. Але можете в надміру захищатися ще від якихось пропозицій, чи, от, кажу, комунікацій. Особливо актуально дівчатам, які не в стосунках, наприклад, хочуть зустріти людину, так, але от у вас є якийсь травмуючий, наприклад, досвід, і ви остерігаєтеся того, що ви знову на ті ж самі граблі наступите. Довіртесь.
Цьому вже досвіду не наступите. От, суд. Ну, що сказати, повернення ситуації, тут прям якась кармічна історія у вас, екзамен життєвий, ось, підведення підсумків, вас це порадує, або щось повернеться у ваше життя, або хтось, ось, але вас це порадує. Повернеться для того, щоб, скажімо так, дозаповнити пробіли, да? Дозаповнити оті пустоти, які потребують вашого розуміння, так, що відбувається і для чого. <laughs> Якщо був певний такий стан трішки стагнації, очікування, якусь можливість хотіли для себе, так? Вас порадує, що зміниться ця історія, ви якби вийдете в розуміння, в ясність, в свіжі такі більш енергії. Ну, от, знаєте, як прокинетесь від сну певного. Ось. Ще може, повторюсь, хтось повернутися з пропозицією до вас. Ну, тут енергії стрільця відчуваються. А в стосунках король мечів. Цікаво, цікаво. В партнерстві. Ну, по-перше, дівчата, тут явно може йти історія про те, що у вас або є колишній, або все ж таки теперішній, але з ним трішечки холодок, я б сказала. Тобто немає такого глибинного взаєморозуміння, або ваш партнер знаходиться в ситуації, де повинен виконувати певні обов'язки і підтримувати оцю енергію в собі, скажімо так, де є дисципліна, так, є стриманість, є плани, чітке наслідування цих планів, тобто не дуже про романтик, скажімо так, а скоріше чисто якісь партнерські домовленості на перспективу, так? Тобто, в що ми рухаємось, для чого, ось, який в цього контекст, тобто більше прямих, конкретних задач, ніж задач, які пов'язані з гарним проведженням часу. Ось. Це може бути як і по роботі, так і, повторюсь, по романтичним відносинам. Ну, от, чоловіки точно тут в таких більш холодних, закритих енергіях, які не дуже про цукерки і букети.
Імператриця. Угу. Ну, тут у вас в стосунках дівчата. Ще король пентаклів. Ну, це робочий момент. Скоріше, ви тут щось виношуєте щодо своєї реалізації. Ось. Обдумуєте, плануєте цю стратегію або, повторюсь, разом з чоловіком плануєте перспективу, так? Але воно тільки в процесі знаходиться. І остерігайтесь, повторюсь, оцього уникнення чи не вибору. Продовжувати розвивати. Чоловікам конкретно скажу, що тут є або ваша дружина, да, стосунки, з якою ви, можливо, десь утримуєтесь від ну, такої активної взаємодії чи близької взаємодії. Є у вас на те свої причини, щось визріває, можливо, вона щось виношує, так, якийсь проект чи буквально дитину. Ось, хоча, чесно, не бачу тут вагітності, але щось вона тут виношує. І ви більше знаходитесь в стосунках, які про плани і про стратегію. Ну, а дівчатам скажу, що тут є якийсь чоловік, є тут або ви його дружина, або в нього є ще якась дама, так, в статусі. І так, по роботі ви закріплюєтесь в позиції, ви на своєму місці. Насправді, можливо, вам здається, що ви десь одна в полі воїн чи один в полі воїн, що інші посягають на ваше місце, але зберігайте оцю рівновагу, так, закріпіться. Ну, по роботі ніби добре все. Да, у вас іде якісний ріст, і ви абсолютно на своїй позиції. Ну, можливо, хтось тут і не сильно в роботу включений, скажу так. Може мова йти про те, що ви, ну, на сьогоднішній день, в принципі, забезпечені всім необхідним. Ось. Можливо, через певне покровительство, але в цілому позиція гарна. Да, ви тут більше сфокусовані на якійсь вітрині, на виборі того, що дає вам якісний ріст. Хороша позиція раків. Ну, по роботі, навіть якщо, там, допустимо, ви не в зайнятості, позиція у вас стабільна, я б так сказала. Може трошечки хитати, може здаватися, що там, ну, хтось посягає на ваше місце. Ну, посягає хтось. Ні, ви просто в процесі росту. Да, якісь ідеї ще підживлюєте. Тому тут все добре.
Туз кубків. Процес іде, скажімо так, і будуть результати. Туз кубків на фінанси. А що це у вас? Фінанси йдуть напряму від того, що вас надихає, так? Від натхнення, від чуттєвих оцих аспектів, від хобі, можливо. Можливо, якесь нове знайомство, що, ну, дасть вам теж в тому ж числі ресурсний приріст. Ага, і от конфлікти з цим пов'язані. Шукайте рішення по ресурсам. Якась суперечка. Ну, можливо, в стосунках і на базі цього і суперечка формується, на базі, ну, саме ресурсів. Ось. Ну, тобто можуть ставати фінанси, ресурси причиною конфліктів в стосунках. Або ваших особистісних внутрішніх конфліктів, так? Ні, ви точно свого досягаєте. Дивіться, тема в ресурсах також все чудово, ну, це напряму підв'язано на вашу реалізацію, роботу. Ви досягаєте бажаного результату і, можливо, десь через якусь таку трішечки, скажімо, хитру історію, чи історію, де ви проявляєте певну дію на випередження. Ось. Не сказала би, що це прям максимум того, на що ви розраховуєте, але вас задовільняє результат, скажу так, в листопаді. І повторюсь, що ваші фінанси будуть напряму залежати від вашої проявленості і від самооцінки. Так, наскільки ви впевнені в тому, що ви реалізуєте, як ви реалізуєте. Ось. Угу. І в що направляєте, так, свій потенціал. Окей? Добре. Тут по партнерству з якимось чоловіком земної енергії буде прийнято рішення, якась, можливо, новина, чи осяяння, чи будуть результати. Дякую за увагу, раки. За бажанням залишайте зворотній зв'язок в якості лайків, коментарів. До нових зустрічей. Па-па!